Інформаційні підсумки четверга, четвертого січня до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. Майже два мільйони на вісім квадрокоптерів. Сили оборони отримали чергові обнови від громади міста. Єднаються заради перемоги. Мешканці села Пирогівці невтомно трудяться у волонтерському центрі. Мавік від школярів та дошкільнят. вісімдесят першій десантно-штурмовій бригаді передали спецобладнання. У Хмельницькому сьогодні попрощалися з героєм Віталієм Свіщовим. З дві тисячі двадцять третього року він служив у лавах Нацгвардії. Загинув двадцять шостого грудня внаслідок авіаційного обстрілу поблизу села Серебрянка на Донеччині. Герою навіки тридцять сім. У нього залишилися дружина і двоє дітей. Поховали Віталія Свіщова на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове.
двадцять четвертого лютого, коли почалось повномасштабне вторгнення, він був під військкоматом. Він хотів, тому що йому потрібно було захищати землю, родину, він відповідальна людина. Я знаю, що він волонтерив, я, ну, якби він допомагав, донатив, тобто це він осторонь не знаходився. Він жив у столиці, і ми з ним не настільки часто спілкувалися. У двадцять третьому році він пішов. У нього залишилась дружина і двоє, двоє дітей. Ну, молодшому сину ще немає трьох років. двадцять шостого він грудня вийшов, тільки тридцятого підтвердили. Змогли, я так розумію, його дістати з поля бою. А це новорічні святи дружина була за кордоном.
Шість квадрокоптерів ді джей ай Mavic три T з тепловізором і два квадрокоптери ді джей ай Matrice тридцять T передали сьогодні силам оборони. Їх придбали за кошти із бюджету громади. Вартість квадрокоптерів майже один мільйон вісімсот тисяч гривень. На черзі чергова закупівля військового обладнання.
Вже в новому році ми продовжуємо допомагати нашим силам оборони. І сьогодні це чергова передача квадрокоптерів. Сьогодні вісім різних квадрокоптерів ми передали різним підрозділам сил оборони. Це, зокрема, шість квадрокоптерів ді джей ай Mavic три T Thermal з тепловізором і два квадрокоптери ді джей ай Matrice тридцять T. Це бюджетна закупівля, тому я дякую нашим платникам податків за наповнення дохідної частини, за можливість нам розпоряджатися коштами, спрямовуючи їх на підтримку сил оборони. Загальна вартість шести три тешок і двох матрасів Майже один і вісім мільйона гривень. Ну і, власне, це чергова бюджетна закупівля. Наразі в нас оголошені нові тендера. Ми оголосили тендера, знову ж таки, на три тешки, які є, напевно, найбільш на сьогодні використованим і популярним квадрокоптером подібного рівня. На аутели четверті, на матраси, які, власне, сьогодні передавали, на еф пі ві, на еф пі ві-дрони, які буквально передавали вчора. До кінця січня чекаємо результати тендерів і як тільки отримуємо, той самий день одразу ж передаємо, для того, щоб і еф пі ві-дрони, і квадрокоптери працювали, наближаючи нашу перемогу.
Квадрокоптер «Мавік три Т» із тепловізором та зарядною станцією передали військовослужбовцям вісімдесят першої десантно-штурмової бригади у приміщенні громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Придбали його завдяки донатам учнів початкової школи номер два. Цього семестру під час благодійних ярмарків вони зібрали двісті шістдесят тисяч гривень. Акції на підтримку Збройних сил України влаштовуватимуть і надалі. Ірина Муляр продовжить.
Квадрокоптер для десантників від учнів початкової школи номер два передали у приміщенні громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Це «Мавік три Т» з тепловізором та зарядною станцією. Аби його придбати, школярі, дошкільнята та їх батьки організовували впродовж цього семестру благодійні ярмарки. Їм вдалося зібрати двісті шістдесят тисяч гривень.
В нашому навчальному закладі навчаються як діти початкової школи, так і дошкільники, дітки від двохрічного віку. І було надзвичайно хвилююче дивитися на те, як діти двох-трьохрічного віку йшли і купували то печиво, яке пекли їхні матусі, і кидали гроші в скриньку.
Вони були настільки задіяні в цьому процесі, вони настільки розуміли, для чого це все робиться, і вони кожен день цього ярмарку відбувався під дитячим гаслом «Слава Україні!».
Цей квадрокоптер захищений від ворожих засобів радіоелектронної боротьби. Зі слів військових, зараз дрони їм вкрай необхідні, зокрема для розвідки.
Він в рази дорожчий, тому що е, він не просто може взлетіти, розбитися, да? Він може багато функцій виконувати. Він є захищений від репів, тобто його Росія не може, в них є системи, які, та, які глушать просто зв'язок, і вони забирають наші дрони або просто вони падають, розбиваються. Ці дрони є захищеними.
Дуже мало. Потрібно, звісно, набагато більше. Дякую. Долучайтесь і надалі.
Освітяни переконують, у допомозі військовим зупинятись не планують, влаштовуватимуть благодійні акції і в наступному семестрі.
І якщо кожен навчальний заклад, кожна волонтерська організація, кожен колектив буде долучатися, малих донатів не існує. Це доводить те, що от можна, здавалось би, діти не робили великих донатів, да? А насправді це виросло в величезну суму і в, насправді дуже необхідні речі.
Ірина Муляр, Володимир Щуренко. Новини міста.
Близько п'ятдесяти квадратних метрів маскувальної сітки за тиждень. Саме стільки плетуть активісти волонтерського центру, що у селі Пирогівці. Окрім цього, виготовляють флісові шапки, енергетичні батончики, чаї, окопні свічки та теплі шкарпетки. Всю продукцію передають українським військовим. Подробиці в Олександри Семенюк.
Раїса Семенівна – жителька Старостинського округу з центром в селі Пирогівці. З початку повномасштабної війни сімдесятичотирирічна жінка волонтерить.
Утром, дівчата, я вам скажу, що ми встаємо всі з одним настроєнням прийти сюди і допомогти тим, що воюють, що нас захищають. І чекаємо їх побистріє додому. Я як почалося, сказали, що треба йти, ми йдемо, бо ми знаємо, що ми теж допомагаємо. Чим можемо?
Щодня жінка приходить у волонтерський центр, який розташований у селі Пирогівці. Тут разом із коліжанками виготовляє флісові шапки.
Шапочки для наших синовей, дочерей, мужей. Даже є там дедушки молодые. Все. Даже внуки є там. Їм там все. Їм все, ми знаємо, що їм холодно, знаємо, то ми і робимо.
У цьому приміщенні виготовляють і маскувальні сітки. За тиждень волонтери плетуть близько п'ятдесяти квадратних метрів.
Оці сітки, ото сьогодні зв'язали за дві години, і це зараз, от відколи вас побачили. М. Значить, е, у нас таке, такий напрямок роботи, що ми сітки плетемо тут, а м, тканину, е, щоб різ- нарізали на смужечки, в нас багато людей би- забирають і нарізають вдома.
Жінки кажуть, під час волонтерства заряджають допомогу тільки позитивом та силою перемоги. Інколи для цього і співають. Ось за цим столом виготовляють окопні свічки для українських воїнів. Минулого року вони зробили більше пів тисячі таких.
Енергетичні батончики, робимо е, е, імбір-лімон, е, в'яжемо носки. Ми практично не беремо грошей в селі на це все. Нам просто люди приносять продукт, той, який треба для того, щоб виготовити сітку, щоб виготовити батончики, щоб виготовити імбір-лімон. Нам допомагають бізнесмени сільські, там з кафе, з магазинів.
Усю виготовлену продукцію на фронт передають за допомогою волонтерів. Інколи військові приїжджають і самостійно.
Важливо те, що коли приїжджають військові сюди, навіть наші односельчани, вони бачать, що війна не тільки там, що війна по всій Україні, і що тут люди їх підтримують, і що тут люди про них знають і пам'ятають. Важливо, що по, по місцях люди також працювали на війні, а не тільки ті, що там, то там, а тут а, вечірки і святкування. Це важливо. І важливо підтримати Забезпечити яку чимось, забезпечити, допомогти, щоб держава мала більше можливість на ті самі дрони і на більш військове забезпечення, якщо ми чимось хоч допоможемо, чим зможемо своїй армії.
Олександра Семенюк, Володимир Щуренко. Новини міста.
Щороку четвертого січня у світі відзначають День азбуки Брайля. Вона створена для незрячих та слабозорих людей. Ті, хто має порушення зору, з її допомогою можуть читати дотиком. Сторінки книг виготовлені з доволі цупкого паперу, у них немає ілюстрацій, а замість літер рельєфно-крапковий шрифт. Тиражі таких видань невеликі, трудомісткі та дороговартісні. Через це у вільному доступі, а саме у книгозбірнях, їх не надто багато. Зокрема, у центральній бібліотечній системі Хмельницької міської територіальної громади є п'ять видань шрифтом Брайля та вісімнадцять примірників шрифтом для слабозорих. Ірина Кондратюк далі.
Брайль уже з шістнадцяти років задумався над розробкою універсальної рельєфно-крапкової системи.
Валентина Фоменко читає біографію Луї Брайля, написану рельєфно-крапковим шрифтом, який він розробив для незрячих та слабозорих людей. З його допомогою ті, хто має порушення зору, пізнають написане у книгах дотиком. Жінка розповідає, опанувала його ще у дитинстві під час навчання у київській школі-інтернаті.
В основному романи я люблю, звісно, про любов я не люблю криміналістики, бо мені жутко її слухати, ну, читати. А от таке щось життєве.
Проте, додає, таких книг нині у вільному доступі, на жаль, небагато.
Та й нема що читати, розумієте? Раніше я, ну, читала, бо ж коли в школі була, ще сюди прийшла. Я ж їм тут в клубі читаю всякі бесіди про все, про Ліну Костенко, про українські романси, про Луї Брайля і Ярошенка, про Івасюка, про кого хочете. Зараз всі пере-, ну, перейшли, ну, що слухають книжки, озвучені.
Зокрема, у центральній бібліотечній системі Хмельницької міської територіальної громади є п'ять видань шрифтом Брайля та вісімнадцять примірників шрифтом для слабозорих. Працівниця бібліотеки філії номер дванадцять Тетяна Любенчук каже, це через те, що тиражі таких видань невеликі, трудомісткі та дороговартісні. Востаннє бібліотеки поповнювались примірниками, написані шрифтом Брайля у дві тисячі двадцять першому році.
У дві тисячі двадцять першому році за програмою «Щодня читай українською» отримали всього тринадцять книг, з них три книги шрифтом Брайля і десять книг для людей слабозорих. Ці книги вони надруковані на спеціальному папері, спеціальним шрифтом.
Тобто люди, діти і дорослі, в яких вади зору, не зовсім сліпі, але є вади зору, вони можуть ознайомитись більш так спокійно, більш якісно з текстом.
Переважно серед книг твори зі шкільної програми, а ось дорослої літератури, кажуть, не вистачає.
Ці книги великого формату, їх не дуже зручно носити з собою додому брати. А читальний зал у нас гарний, і дітки приходять сюди читати. І Поліанна, це казки Андерсена, це Кіплінг, це Генрі, Довженко, Багряний, Стельмах. Книжки для ш... зі шрифтом Брайля, це у нас Шевченко. І з ними люди знайомляться, ну, частіше всього, коли Шевченківські дні приходять, читають.
Щороку четвертого січня у світі відзначають День азбуки Брайля, аби нагадати про важливість доступності для незрячих або слабозорих людей. Ірина Кондратюк, Данило Біга, Марія Шевчук. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що дивитеся. Залишайтесь вірними собі та Україні. Побачимось.